Сьогодні я вам буду розповідати про Rolex Day-Date. Це дуже цікава модель, яку досить часто хочуть в мене замовити. І Rolexів їх багато. Якщо ви зайдете на Chrono 24, то ви можете побачити, що Rolex можна купити такий Day-Date буквально від там 6-7 тисяч євро. І це реально, там без браслета, старий ввалений. І сьогодні ми з вами розберемось, в чому ж цінність, як відрізнити один від одного, там багатенько рефів, і це відео вам просто допоможе зрозуміти, що ж вам потрібно. Плюс ми пройдемось по цінам, і в кінці я вам розповім, на що дивитись саме при купівлі годинника Rolex. Погнали! Феномен Rolex Day-Date в тому, що він як був в одному форм-факторі у 56-му році, так і залишився до 2025-го. І якщо ви порівняєте це з історією якоюсь там машиною, автомобілем, якогось бренду, там Форда, чи там Opel, чи там BMW, чого завгодно, еволюція і революція була така ж сама. Придумали багато чого нового, але якщо ви візьмете стару тачку і нову тачку, вони будуть, ну, трошки там, може, чим, а може взагалі не будуть схожими. А Rolex ви побачите перший, і ви побачите останній, і ви точно зможете сказати, що, блін, да це ж Rolex. Ну, він там плюс-мінус дуже схожий. Люди придумали модель, яка досі, досі не загубила своєї цікавості. І вона як була у 56-му році, так і у 2025-му і залишається. До речі, у шапці профіля я закріпив свій телеграм-канал, в якому я розповідаю про угоди, про знахідки, які мені трапляються саме на виставці. Тобто там не просто відеообзорчик, а я вже там ділюсь думками, роблю зріз по ринку, аналізую, що можна, що не можна брати. І ви там можете трошки піднахвататись всяких лайфхаків, подивитись на ціни, плюс написати мені, я вам особисто можу знайти годинник по класним цінам на дилерських виставках у Німеччині. Тому переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, пишіть, і далі ми розмовляємо саме про Rolex Day-Date. 1956 рік. Модель починається з рефу 6510. Це саме перший реф Rolex Day-Date, який ви можете взагалі де-небудь зустріти. В чому ж був його феномен? Феномен саме в надпису. До цього ви не бачили повністю всю назву дня тижня на своєму циферблаті. Тобто ви могли побачити тільки там Mon чи Ven, чи там якось воно так. А тут ви там вам не потрібно тепер додумувати, що там за Mon. Mon – це Monday, чи Mon – це Mon щось інше. І зверху вони почали писати Monday, Tuesday, Wednesday, все повністю у повному розмірі. Це було перше у світі використання саме повного саме повного слова на вашому циферблаті Rolex, чи взагалі на будь-якому циферблаті саме наручного годинника. Важив цей Rolex приблизно 120 грам, трошки більше візуально корпус, ніж у наступних. Bubble Case якось називався він був ще без лінзи і на трошки іншому ремінці. Ви його можете побачити, він схожий, але якщо ви візьмете його до руки, то ви зрозумієте, що це не те. По ціні. Ці моделі, вони рахуються дуже рідкими і коштують від 30 тисяч євро. Це реальний ринок, який ви можете знайти на Chrono 24, 30 тисяч євро. Ну, така собі історія для того, щоб носити кожен день. Тому це колекційна історія, углублятись не будемо. Погнали далі. 1958 рік, референс 6611. Це вже Rolex, який ми привикли бачити. Це він більш вінтажний, він більш юзабільний, його чаще можна зустріти на ринках і на руках своїх владельців. І так, дивіться, яка основна характеристика. По-перше, на циферблаті вже з'являються надписи, що це офіційний хронометр. І це перший, до речі, люксовий годинник, який став саме хронометром, який пройшов ці всі іспитання, випробування та став саме хронометром. Ось така історія. Це, блін, Rolex. На циферблаті ви можете побачити, що край циферблату він трошки зігнений, і це схоже на сковородку чи тарілку. І це називається п'є-пен, щоб ви розуміли, що це таке. Ось коли у вас циферблат має у кінці ось такі скоси, то це п'є-пен, і це використовували саме на цій моделі. Їх дуже багато з шампанським, в них ще, до речі, вони ще йшли на плексігласі, і це, здається, перший Rolex, на який поставили лінзу. До цього його не було. Розмір 36 такий же і залишився. Вага залишається десь 120-130 грамів, але є дуже важливий нюанс. По відношенню до минулого Rolex, лінки, вони стали трошки щільніші. І якщо ви берете такий годинник в руки, то в нього немає ось такого браслету, який падає. І він, я коли взяв його, я думаю, та блін, щось він такий уставший на виставці у Мюнхені. До речі, на виставці у Мюнхені. Я взяв, думаю, блін, та ну золото, мабуть, вже просто потягнулось з часом. Але ні, це просто ось така конструкція була, і його сплюснули трошки, і він став більш такий прикольний. Тобто ви берете і думаєте, ну да, він нормальний, підходить. Саме в цю модель можна залетіти приблизно від 13 тисяч євро. 13 тисяч євро – це досить комфортний чек для того, щоб спробувати, що таке Day-Date. Я вважаю так, 36 мм, його можна знайти з документами в різному стані, і ринок таких моделей є саме на плексігласі, це пластикове скло вже з лінзою, з циферблатом, який має такі скоси. П'єпен. 61 рік. Референс 1803. Це ще більш популярніша модель на ринках, її частіше замовляють. Це вже з плоским циферблатом вона йде, але ще на плексі.
Ремінець трошки змінився, він став ще більш щільний, але виглядає трошки прикольніше. Президентський ремінець стандартний. До речі, вага цього годинника була трошки зменшена. Годинник виходить приблизно 118 грам. Це з золотом, з механізмом, з циферблатом, зі склом. І, до речі, це саме той Rolex, президент, який почали носити президенти. І від цього вже можна сказати, що і стартує така популярність, така історія саме того президента. Хоча Rolex і без цього був дуже-дуже популярний. І ви можете бачити на фотках різних років різні президенти носили саме Rolex. І це взагалі вважається один із самих кращих Rolexів для того, щоб увійти, спробувати саме Rolex. Але я з цим особисто не згоден. Далі я розповім у наступних рефах саме чому. Стартує така модель від 13-13,5 тисяч євро. Вона схожа на минулу, але її трошки більше і вона в трошки кращому стані може попадатись, і чек там ще трошки вищий. Якщо там 13, це там, ну, можна сказати, початок, але вона не дуже виростає, то тут можна знайти їх від 13 там, до 16. 1977-1988 рока, реф 18038, це вже революція. 16 років потрібно було людям, саме Rolex, для того, щоб додати швидке перекидання дати. Ви тільки уявіть, чому я казав про минулий Rolex, чому він мені не дуже подобається, тому що там немає саме квіксету. Це називається quickset. Коли ви швидко можете перекинути дату, але не день тижню, тільки дату. Раніше для того, щоб вам перекинути дату, потрібно було це все крутити стрілками. І якщо у вас сьогодні яке там перше число по факту, а на годинник у вас друге чи третє, то вам потрібно 28-29 днів крутити це все вашими руцями. І це помножити на 2, тому що у сутках 24 години. От представляєте? Сапфірове скло з'являється на саме цьому годиннику вже з лінзою, як ви любите, 36-й корпус, і вага цього годинника стає трошки більше – 125-135 грамів. Ось цей Rolex мені вже подобається, і я його особисто можу рекомендувати, тому що ну, quickset, double, це не double quickset, будьте уважні, це quickset, тому що double quickset, він стоїть трошки дорожче, і це вже буде наступний реф. Скільки ж коштує такий годинник? Я вам можу сказати, що ми знаходили їх приблизно від 14,5 тисяч євро. Це нормальний вхід, за ці бабки ви можете вже отримати навіть з документом, він буде там не досить увалений, і його реально знайти. Це реальна історія, там 14, 15, 15,5, там аж до 16, вони попадаються в прикольному стані, і це вже юзабільний годинник, який ви Натягли і погнали носити нормально, він комфортний, механізм вже там 30-15, здається, калібр в нього, чи 33-15, не пам'ятаю. Від 88-го до 2000-х років виходить новий реф, який мені особисто дуже подобається. 182-38. І що ж це означає? А означає, що Rolex потрібно було 11 років для того, щоб додати тепер швидке перекидання саме надпису на горі. Саме надпису, за який всі люблять цей Rolex. Саме надпису дня тижня. Корпус цього годинника, він ще трошки змінився по відношенню до минулого. Він ще ближче став до сучасного. Вага цього корпусу, вага цього годинника, вона стала трошки більше. Він приблизно десь 135-145 грамів. Він такий вже став більш, більш потужненький. Від 18 до 22 тисяч ви можете знайти цей Rolex у нормальному стані. Від 2000 до 2015 року виходить новий реф 118-238. Запам'ятав. Це вже більш сучасна епоха, хоча вони оба на руках виглядають дуже прикольно, і форм-фактор саме президента, він дуже впізнаваний. Ви коли от я надягав його на руку і думаю, блін, ну да, ти відчуваєш, він, по-перше, такий важкий, по-друге, ти відчуваєш там цей форм-фактор Rolex, він золотий, він прикольний, він такий, знаєте, так от, блін, дивись. <laughs> Мені подобається. Цей годинник мені подобається, хоча золото я майже не ношу. Що в ньому змінилось? Він відчувається трошки більш важкіший. Саме годинник важить приблизно 170-180 грамів за счет того, що в лінках зробили не таку пустотілість, як вона була до цього. Але минулі вони не відчуваються там якось там, по-китайськи чи легенько. Вони відчуваються нормально. Ось як він повинен бути, такий він і є. Коштує такий годинник приблизно від 22 євро і догори, там 22, 25, 27 до 30 ви його можете купити. З 2008 року вони вводять дві нові моделі. Я точно не пам'ятаю по рокам, щоб вам зараз тут не розповідати. Це був Day-Date 2 і Day-Date 40. Чим вони відрізняються? Форм-фактор корпуса, він став такий більш роздутий. Мені він схожий більш там на жабу, знаєте, вона як така розтягнута трошки. Але приходив клієнт, в нього був такий Rolex. Ну, виглядає він теж прикольно. Вони спочатку зробили 41 розмір, але ось в 41-му він мені не дуже подобається. Це Rolex 2 був. А коли зробили 40-й, 40-й він більш прикольний і виглядає, як по мені, більш пропорційно, ніж 41-й.
Вага цього Rolex зашкалює аж за 200 грамів. 200, 230, 220, ось кудись туди. Це вже сучасні Rolex, вони стартують приблизно від 29, від 30 тисяч євро і догори йдуть. І так, куди ж потрібно дивитись при купівлі саме Rolex Day-Date? Зараз я вам попунктно розкажу, і ви зможете самі це все вивчати, самі дивитись, якщо ви будете купляти його там в Україні чи не в Україні, щоб ви розуміли, куди вам потрібно дивитись. Погнали! По-перше, браслет. Саме на браслеті більше за все заробляють ділери. Тому що одна ланка стоїть від 300 до 500 євро на браслет Rolex Day-Date. Від 300 до 500. Він дві зняв, мінус косарь. Так, міряю собі його на руку. 20. На минулій виставці ми купили за 16 500. А, браслет маловатий на мене. Прям дуже-дуже-дуже маленький. Хтось вже здав його на золото, але він виглядає дуже-дуже класно. Дивіться. Ви купили Rolex, який не налазить на вашу руку, плюс косарь. Ось, ну, все дуже просто. Їх приблизно 25-26 ланок йде по заводу з самого початку на Rolexах, з першою та другою фіксованою біля корпуса ланок. 25-26 приблизно. Я не знаю, від чого воно залежить, але ось факт, це 25-26 ланок. На цьому можна сторговуватись, тому будьте уважні, рахуйте їх. Це якщо ми кажемо про браслет Президент. Якщо ми кажемо про браслет Oyster, то там їх буде 17. Вони більш такі пузатенькі, але в оригіналі їх 17 штук. Теж ви можете тепер їх порахувати. Далі. Грані на корпусі. Вони, я бачив, я тримав в руках Rolex 80-х років, який ні разу ще не був у поліруванні, він з документами, новий, там чуть ли не в плівках. І я бачив ці грані, я бачив, як вони виглядають. Вони просто, від них порізатися можна. Вони дуже гострі. Тому особиста увага ваша повинна бути на кутах, на безелі, на кришки, на кутах корпусу, на кутах браслету з обратної сторони, на коронці, коронка на заводній головці або коронка на браслеті, коли він вже змінився, то вона не повинна бути залізана. Якщо його реставрують, то ніхто там штіхелем не проводить, тому що це досить дорого. І вони просто там споліровують його акуратненько, і ви побачите це все. Це нормально. Якщо там його там 2-3 рази полірнули правильно, чи там 3, то в цілому це може виглядати нормально. А якщо його там під пастайгою і войлочним кругом газували, то він у вас буде як обмилок. Таке особисто я не купляю, я це роздивляюсь все в лупи і перевіряю особисто самостійно перед купівлею. Тому в цьому плані можете точно мені довірити. Якщо ви хочете побачити реальну ситуацію на ринку дилерських цін, то ви можете перейти у шорти цього каналу, і я ходжу там особисто по цій виставці. Як вам така моделька за 15 тисяч доларів? Це Rolex Day-Date, 78 рік. О, це я люблю. Вже скинув клієнту.
Якраз шукаю 15 тисяч євро. Це підбір на німецькій виставці.
2 и 25, 47 лет.
47 лет, друзья.
47 лет и 15 500 евро купили, они, по-моему, были дороже, 17 500 или 18 500, Миша торговал, куча денег, оплачивает, и клиент доволен.
Шукаю годинники для моїх клієнтів і знімаю їх ось так. Кажу ціну, кажу, що там ок, не ок. Це просто такий первинний огляд, щоб ви розуміли, яка там ситуація. Тому що я знаю, багато людей можуть казати, що там ціни високі чи невисокі на цих виставках, сидячи десь там на дивані, а не ходячи непосередньо іменно там. Так, таке буває. Ціни є там високі, але і нормальні. І є дилерські, тому що дилери скупляються саме на ці виставки. Це сама крупна виставка у Європі по продажу та купівлі годинників. І всі, хто займаються годинниками, вони закупляються саме там. Ну це ж не просто так, не тому, що там саме дорогі ціни. Тому, друзі, слухайте уважно, перевіряйте самостійно і нікому не вірте. Все, всім гарного дня, погнали!